Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В Оріхові ворожий дрон влучив у вантажівку, яка належить благодійній організації. Волонтери привезли до прифронтового населеного пункту брикети для опалення. На щастя, люди не постраждали. Загалом за добу окупанти завдали понад триста ударів по тринадцяти населених пунктах області. Рашисти застосували майже всі наявні засоби ураження, безпілотники, Ер Ес Зе Ве та артилерію.
сто п'ятдесят три артобстріли завдано по території Лобкового, Оріхова, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Разом з тим, наші захисники зі сто другої бригади Т Р О один за одним знищують ворожі укриття та позиції загарбників. А на цьому відео відбиття ворожого штурму бійцями тридцять першої окремої механізованої бригади на Запорізькому напрямку.